Що ж, о, привіт, друзі! Сьогодні я ми знову на каналі Соломійка. Вибачте, що довго не було багато м- моїх відео. Просто я просто забула про мій канал, а тепер згадалась. І е, ми сьогодні намалюємо ще одного і персонажа. І ми намалюємо Догдею. Що ж, е, ми починаємо нашу. Ой, не кра... не Догдея, а Крафті Корна ми починаємо малювати. І всім при- приємного перегляду, починаємо. Що ж, ми спершу малюємо коло. Це буде голова Краті. Далі ми малюємо її ротик. І, ми, і малюємо її язичок. Ну, в нас має бути приблизно так виходити. Далі малюємо її гривку. І з іншого боку так само. Так, далі ми малюємо вушка. Невеличкі такі, не спішіть. Може бути гірше. Ну, і в нас така от ін- конструкція. І далі ми малюємо отут лінію. Прямо отут, більше ніде. Можете десь тут навіть. Ну, краще, щоб було тут, бо це ріг. Ріг має бути десь біля лоба. Ну, у нас таке виходить. Далі ми малюємо її.
Малюємо її лапки, ну точніше копитця. І малюємо хвіст. І останнє її ми малюємо шийочок. Ну і замальовуємо все, що потрібно було, було б чорне. І ось і ми тепер почнемо розмальовувати. Почнемо.
Ну, дітки, ми наш урок малювання доходить до кінця. Отакий у вас має вийти результат. Отакий він. Ну, па-па, друзі. До наступного відео уроків малювання. Па-па!